Дорогі друзі, зараз буду розпаковувати посилочку від POSADISAD. Я вперше замовляла у цій компанії. Через те дуже цікаво, як буде виглядати посилочка. Тут ми замовили кущі багаторічні. Ну, перше, що кидається в очі, значить, позначено, де верх, що, звичайно, допомогло транспортуванні. І є дірочки для того, щоб рослинки дихали. Відкриваю. І дуже-дуже мені сподобалося, що упаковочка лежала дуже плотно. Ось уплотнили спеціально для того, щоб рослинки комфортно доїхали. Далі уплотнили іще за допомогою ось такої е, упаковочки із картону. Ми виписували, ми виписували отакий дерен красивий, п'ятдесят штук, по п'ятдесят штук упаковані. Далі дерен цей теж упакований у плівку і через те дуже плотно, гарно, гарно доїхав. Грунт вологий, кущики живі, здорові, дуже-дуже гарно дійшли. Пухиреплідник калинолистий, теж упаковочка дуже плотна, гарна. Ось так виглядають рослинки. Рослинки свіжі, гарні, красиві. Дуже дякую POSADISAD за таку гарну упаковку і гарну доставку. Так що, дорогі друзі, не бійтеся, ця компанія дуже відповідальна і молодці, гарно вирощують, недорого продають, гарно упаковують і доставляють. Кому ще цікаво, як я буду виписувати рослинки у інших компаній, або як садити і доглядати за цими рослинками, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До скорої зустрічі! Пока!